Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом сороковий, в інших виданнях він сорок перший. Цей псалом завершує першу книгу псалмів. Для диригента хору Псалом Давидів. Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме. Буде блаженний такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. Я промовив був: Господи, май же ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення його. А коли хто приходить відвідати, мовить марне. Його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог. А я через невинність мою ти підсилиш мене, і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословений Господь, Бог Ізраїлів, від віку й до віку. Амінь і амінь. Цей псалом починається з заяви про блаженство. Блаженний, хто дбає про вбогого. Ми вже читали про блаженство в першому псалмі. Блажен чоловік, що в законі Господнім його насолода. Також ми читали в тридцять першому псалмі «Блажений, кому подарований злочин, кому гріх закрито». Блаженна людина, що Господь її гріха не залічить. Блаженство прощення. І ось тут ми прочитали про, що Бог називає блаженним, тобто благословенним, щасливим в очах Бога, того, хто дбає про вбогого. Дбати про вбогого – це надзвичайно важлива чеснота, яка підкреслюється в Старому Завіті. Цікаво, що Кальвін оцей перший вірш перекладає «блаженний, хто розумно судить про бідного», тобто хто мудро судить про бідного. І можливий такий переклад, тому що там вжито слово «маскіль», а воно від сахаль. Чинити розумно, мати успіх, розуміти, напоумляти.
І Кальвін тут е, говорить про те, що важливо правильно думати про бідну людину. Що більшість людей, коли бачать когось бідного або в скрутних обставинах, часто думають про них нерозумно. І Кальвін пише, що це дуже поширений такий е, погана якість, що більшість людей, звичайно, присуджує нещасних до загибелі. А багатих і тих, кому посміхається доля, натовп посилено їм плескає і судить про благовоління до них Бога з їх тимчасового успіху. А нещасних цей же натовп зневажає і поспішно приходить до висновку, ніби вони ненависні Богу. І от Кальвін вважає, що для, саме для в противагу цій такій поспішності Давид називає блаженними тих, хто не виявляє жорстокості і не думає е, викривлено, але розумно судить, розрізняє між одним нещастям і іншим. І духовною мудрістю оцю схильність до, як Кальвін пише, плотської нелюдяності, духовною мудрістю її усмиряє. І Кальвін говорить, приводить відомий всім приклад Йова, про якого його власні друзі мали неправильне судження, а потім Бог сказав Йову, хоча Йов говорив досить чимало таких слів і претензій до Бога, але Бог звертається в кінці кінців до цих його друзів і каже: горить на вас мій гнів, а от мій раб Йов принесе за вас жертву і помолиться, і тоді, може тоді я вас прощу. Отже, дійсно, правильно думати про бідного, але більшість коментаторів сходяться на тому, що значення тут має бути в сенсі, хто турбується. Одне іншому не протирічить. Ми маємо правильно думати про людину, яка вбога, бідна матеріально, або, можливо, переживає якесь нещастя, скруту. Ну, і ми маємо допомагати людям. І ось Бог каже, що блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. І далі йдуть такі настанови, що Господь берегтиме його, його оживлятиме.
Буде блажений такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. І ось четвертий вірш дуже такий яскравий, тут образ такий цікавий. На ложі або на постелі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. І це такий образ, що Бог тут виступає ніби доглядальник, піклувальник про хворого. Ми знаємо, що якщо хтось хворіє важко і є лежачим хворим, то цей догляд за хворим дуже важливий, і це важлива допомога, коли хтось перемінює цю постіль, стелить свіжу простиню, подушку. І ось тут Господь от зображений такий турботливим про того, хто в свою чергу турбувався про вбогого. І в п'ятому вірші читаємо: «Я промовив був, Господи, майже ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив». Давид звертається до Бога за допомогою, можливо, посилаючись на те, що сам він намагався дбати про вбогих, допомагати іншим в бідах, а тепер просить: Господь, майже ти милість до мене, вилікуй душу мою, або іншими словами, віднови мене у всій повноті як особистість. Давид не вважає себе безгрішним і говорить, що я перед тобою згрішив. Але він звертається за допомогою. І в цьому псалмі, як і в деяких інших, про які ми читали, є тема хвороби, є тема ворожнечі, але тут ще особлива тема такого наклепу і зради. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли умре та загине імення його. Тобто вони не можуть дочекатися. А коли хто приходить відвідати, мовить марне, його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Давид не бачить щирості через у тих, хто нібито приходять відвідати. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. І от в дев'ятому вірші мова цих ворогів. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Замість того, щоб думати мудро про, напевно, Давида, який хворіє чи знаходиться в іншій біді, вони кажуть, негідна річ тисне його. Буквально е, слово Веліяла в синодальному російському перекладі воно так і приводиться. Веліял – це безбожний, нечестивий, І мова тут йде про моральне падіння і відступництво. Тобто вороги, а вірніше, ті нещирі відвідуючі, думають про Давида абсолютно неправильно. Тобто негідна річ, оце слово веліяла, щось недостойне, тисне, виливається на нього, а що він поклався, то більше не встане. Тобто йому не буде зцілення, це закінчиться його смертю. І от десятий вірш. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Це також дуже яскрава така картина, коли той, кому я довіряв, або можна ще перекласти, що Давид був впевнений в ньому, але він підняв п'яту, тобто повстав і нагло зневажає і діє проти. І ми можемо е- згадати, хто це міг бути в житті Давида. Буквально там сказано «Іш Шаломі», Шаломі, тобто чоловік мого миру, чоловік мого спокою, той, з яким раніше було дуже комфортно. І от коли ми читаємо, коли рідний син Давида Авесалом повстав проти нього, і цей бунт підтримав і приймав активну участь в ньому один з найближчих дорадників, радників Давида, якому Давид дуже довіряв, це був Ахітофел. І саме цей Ахітофел дав самі погані поради Авесалому. Наприклад, порадив, щоб Авесалом на даху будинку, ну дахи тоді були плоскі, поставив намета і там переспав на очах всього Ізраїлю з його наложницями. Тобто осквернити цих жінок Давида і цим показати народові, що назад не буде шляху. І, але ми знаємо, що цей Ахітофел закінчив самогубством, тому що Хуше, Хушай, людина Давида, спеціально порадив інше, а ради Ахітофела, щоб перейти швидко через річку і напасти на Давида, поки він розгублений і не зібрався з своїми прибічниками, не послухали. І от після цього Ахітофел пішов і повісився, бо він знав, чим це закінчиться. І, звичайно, коли ми думаємо, яке сповнення, яке відлуння має цей псалом в Новому Завіті, то сам Господь Ісус в на останній вечері цитує цей псалом. Ми можемо прочитати в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Не про всіх вас кажу, знаю я кого вибрав, але щоб збулося Писання, хто хліб споживає зо мною, підняв той на мене п'яту свою. Тобто слова цього псалму Господь Ісус Христос відносить до Іуди Іскаріотського, який, як ми знаємо, продав Христа, видав його і в кінці кінців повісився. Тобто, знову ж таки, коли ми дивимося на великого потомка Давида, Ісуса, він нащадок Давида, і ось як думали про Ісуса. По-перше, найближчі друзі залишили його в самий критичний момент через страх. По-друге, один з них, як ми тут читаємо, зрадив його. І як думали про самого Ісуса, коли він висів на хресті, яскраво зображено в п'ятдесят третьому розділі Ісаї, що ми зневажали його, ми вважали його за ніщо, думали, що він за проклятий, покараний Богом. От, і ті, хто проходив під хрестом, пам'ятаєте, як насміхались над ним, але насправді він там висів не за свої гріхи, а за наші беззаконня, і наші беззаконня поніс, і так виконав Божу волю, став великим царем, який перемагає ворогів народу Божого, а найгірші вороги народу Божого – це диявол, і це власна гріховність наша. І він став слугою отим з книги пророка Ісаї. І тому ми бачимо, що в Новому Завіті цей псалом про зраду здійснюється особливим чином в особі Ісуса Христа і в зрадництві Юди Іскаріотського. Однак на цьому псалом не закінчується, псалом сороковий, тому що далі з одинадцятого вірша, незважаючи на цей жахливі обставини, на ці жахливі обставини, Давид, у Давида є така впевненість у молитві з одинадцятого вірша. «Але, Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог». Вороги е, замишляють лихе проти Давида, думають, що його тисне негідна річ, але е, і що він більше не встане. Але Давид каже, але Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. Ну, коментатори намагаються оце відплачу, тобто цю відплату пом'якшити, і говорять про те, що Давид Хоче знову виконувати функції царя, а одна із важливих завдань царя – винищувати нечестивих безбожників з царства. Тому переводять це із особистої відплати, ну, на таке виконання державного обов'язку, можна сказати. Але як би там не було, і Давид каже, і з того довідаюся, що ти любиш мене, або прихильний до мене, іншими словами, коли надо мною сурмити не буде мій ворог. І він впевнений, тринадцятий вірш, а я через невинність мою, там оце слово, яке має корінь там, чи там, бетумів, можна перекласти, в цілісності моїй ти підсилиш мене. Мова йде не про безгрішність, ми вже побачили, що Давид здатний визнавати свої гріхи, але мова йде про цілісне таке посвячення Господу. Через невинність мою або в цілісності моїй ти підсилиш мене, і тобто ще більш зміцниш мене духовно і фізично, і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Тобто Давид впевнений, що останнє слово буде не за словами ворогів, не за їх замислами, останнє слово буде за Богом. І коли ми роздумаємо про те, як вороги Ісуса раділи, що вони його схопили, що їм вийшло його віддати Пилатові і Пилата спонукати до винесення смертного вироку через кару на хресті, вони раділи, вони думали, що це вже останнє слово. І учні також думали, що це вже все. Але ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос воскрес, тому зараз серед всіх загрозливих обставин, серед всіх задумів людських, серед всіх поганих новин ми можемо бути впевнені, що останнє слово не за злом, не за хитрістю людською, не за хитрістю сатани, останнє слово за Господом. І там на хресті це слово вже прозвучало, тому що Ісус сказав, нині князь цього світу буде вигнаний геть, і хрест і воскресіння Господа здолало наших самих злісних ворогів, і ми, віруючи в Ісуса Христа, Царя з роду Давида, можемо бути спільниками Його перемоги. І можемо надіятись на Нього і йти Його дорогою в цьому житті, незважаючи на все протистояння ворогів. Останнє слово за Воскресінням, останнє слово за Богом, і на землі не залишиться тих, хто задумує зло.
Тому будемо молитися з впевненістю в Господі, будемо просити за наших воїнів, будемо просити за нашу країну. І пам'ятаєте, як пророк Ісая дає настанову, що Господа Саваофа ви маєте святити в своїх серцях, його одного боятися, його одного вважати великим. І закінчується сороковий псалом, і вважають, що це вже слова того, хто укладав книгу псалмів, тому що вони завершують всю першу книгу, і тому тут так звучить урочисто. На відміну від інших псалмів, це завершення для цілої першої книги. Благословений Господь, Бог Ізраїлю, від віку і до віку. Амінь і амінь. Хай засяє на вас Господь своїм світлим лицем, хай відкривається вам і дасть вам мир, і хай Господь дасть мир нашій країні, покаяння нашим керівникам і простому народу, і хай через пізнання слуги Господнього багато хто виправдується перед лицем Божим. Амінь.